Ну, коли дитина ходила в садочок, то собаки ходили за нами. Вони, мабуть, були голодні. Але ну, такої вони не були злі. Ну, тобто випадку, що вона якось там скалилась на нього чи хотіла його вкусити, не було. Тому, ну, звісно, щось з ними треба робити. Це ж не діло, що вони ходять голодні.
Я вам скажу, это собаки просто их приучают и их кормят здесь. Вот, отдают в магазине с этого магазина. Их всех кормят.
Я вам скажу, от зараз чуть попозже начнуть гуляти, побачите там. А там по Советскому переулку, по церкву, тако йдете прямо, там їх штук 12, там навіть геть з дому прикармлюють. А там дійсно, а там можуть кинутися вони і на дітей, якщо школа пооткривається. Зараз просто онлайн. Ну і другі, я вам довезу людей, вони теж кидаються. Люди вже беруть з собою там що-то їм прикормити, щоб не кинули все, та вже та вони не кидаються. А так, говорить, кидаються, ночі йдуть з поїзда і кидаються.
Вон повну сумку ношу цих хліба. Розумієте, коли йду по дорозі, особливо вулиця, от эта, я йду, я на тій стороні живу, вулиця була то Совєтська, Совєтський переулок, тепер вона Затишна. От по цій вулиці там штук 8 собак. От. І всі люди йдуть отак підкармлюють, розумієте? Бо вони прямо стрибають з волонтерами я спілкуюсь, там було взагалі штук 6 було чи 7 маленьких. Ну, видно, люди розібрали. А я їм сказала адресу. Вони сказали, що вони там були, і вона, той хазяїн, ну він чи хворіє, чи що, він не хоче робити цю собачки стерилізацію. Предлагали безплатно йому волонтери, він відмовився. І оце собачки, і оце як тільки гулянка, і це там повно тих собак, розумієте?
Тут у нас дві собаки, одна тютюлюбина, одна тут, де торгують обув'ю. Це вони такого між собою дві собаки ділять територію, коли йому їсти ведуть. А так, щоб кидалися, немає такого.
Очень. И там в домах, и здесь, везде они мешают. И вчера, в субботу здесь стояла, то они грызлись друг с другом, что это невозможно даже, боишься пройти.
Моя дитина, наприклад, боїться йти на англійську мову на додаткові заняття. Він обходить іншою стороною, або обвожу його я, або <laughs> зустрічає вчителька англійської мови, тому що це є проблемою. Собаки нападають або гавкають, і дитина 9 років, звісно, боїться їх. Зграя собак не тільки в нашому збирається в дворі, а в тому районі, де Район дев'ятиповерхівок, тобто та вулиця, де приїзд до четвертої школи, а саме до футбольного поля. Теж проблема неодноразово. Діти катаються на змагання або на тренування лише купкою, тому що вони або відганяють їх, або просто я завожу дитину на ті тренування. Це є теж, звісно, проблемою.
Мою дитину декілька разів кидалися собаки на племінника. Вони ходять отак от по кругу, щоб піти додому. І я бачила, була свідком на дитину, двоє собак прям накинулися в неї так от, прям на плечі на неї. І ми почали кричати, і вони повтікали. Це вони кусаються, сусідів наших покусали, декому і штани порвали, декому і дуже високі рани зробили. Ну, я не знаю, треба щось робити. То, що їх тут кормлять і потім кажуть, що це не мої собаки, це не варіант.
Я садила квіти десь в началі липня з тої сторони гаража. Вона йшла з ними, свою вигулювала собачку, а ті вокруг неї бігли. Я сиділа навпочіпки, садила квіти. А тоді була велика чорна собака і велика жовта. І вони на мене накинулися, зразу гарчать і кусать мене. Я перелякалася, я стала солдатиком і не шевелилася. Вона підходить ближе, а я говорю: ну ви з ними ходите. Я їй не сказала, що ви хазяйка цих собак. Ви з ними ходите. Ви можете щось їм сказати, що вони на людей не кидалися? Я возмущена, от, наприклад, не собаками. Собака рядом з нею веде, як захищає її, бо вона їх кормить, цих собак. Вона за них відповідає, значить, вона має право сказати, і вони її послухають. От на собак я не обіжена, я не обіжена на ній, як на людину, що вона себе неправильно веде з цими своїми собаками. Вона на велосипеді їздю, я з города їхала, вона от бах, по дорозі йде якась собачка, вона поперед мене, вона останавливається і починає з цією собачкою, що бідненька, хочеш їсти, ну йдем, я тебе. І починає сюди зводить. От на Дімітрова я її бачила, я її на Котовського. Вона зводить цих собак сюди. Вона не то, що вони самі приходять. Ну, якісь уходять собаки, якісь на постійно залишаються. Ну, залишаються в основному, якщо ви бачите, ну, такі середні, величенькі собачки. На дітей нападають, на велосипедистів нападають ті собаки. Ну, я говорю, я би хотіла, щоб ці собаки тут не були. От у нас пустир є отам. Гаражі, железна дорога. Можна обгородити. Ну, зробити, ті же будки поставити, там воно нікому мішати не буде. Чого іменно тут?
У нашому будинку живу 20 років рівно. Я сюди приїхала, було багато у подвір'ї собак, було багато на смітнику, біля смітника. Вони збивалися гуртом, потім їх там знищували і так далі. Мою дитину, коли дитині було 11 років, порвали собаки, вона лежала навіть у лікарні. Її робили операцію, зашивали і так далі. Моя дитина теж страждала, я теж в свою чергу колись страждала. Постійно в наш район викидають тварин. Я останні 6-7 років зайнялася цією проблемою самостійно. Я почала роздавати цуценят, віддавати, прилаштовувати хороші руки в сусідньому подвір'ї, особливо там, де багато їх було. А потім з початком ковіду, карантину люди не брали цих тваринок, то я колола кастріл, препарат, який припиняв розмноження. А потім я познайомилася з такими ж людьми небайдужими, як і я, це є волонтери, зооволонтери, і ми почали ходити і писати до міської ради, щоб відбулася стерилізація тварин і відкриття притулку. Все-таки стерилізація у нас є з 2001 року. В цьому році, 24-му, значить, ще в квітні місяці, приїжджала організація UAnimals SOS, яка робила безкоштовну стерилізацію для собачок і котів. Дуже багато стерилізували, але ця проблема не вирішується тому, що люди викидають своїх тварин на призволяще. І кожного дня, і вчора був репортаж, як людина з іншого району, Березівського, це колишній Івановський район, село Краснознаменка або Знам'янка, привіз і викинув тут на базарі, в парку цуценят. Ну, зробили зауваження, він далеко їх не відвіз. Він відвіз на початок Карла Лібкнехта напроти центральної районної лікарні, викинув у чагарники. Волонтер знайшла і їх забрала. І так у нас відбувається кожного дня. Не встигає влада виділяти гроші на стерилізацію, тому що стерилізували 50 тварин, а викинули на їх місце 100 тварин і жіночої статі. Все, що можемо, ми допомагаємо у стерилізації, допомагаємо відловщикам. Ми годуємо по всьому місту за власний кошт цих тваринок. Але волонтери постійно винні в тому, що ми годуємо. Якщо б ми не годували, мені особисто кажуть, якщо б ви не годували, цього б не було. Вони би не жили. А не годувати, вони теж такі самі живі, як і ми. В них тече кров, вони ні в чому не винні, тому що їх викинули на призволяще горе-господарі, нелюді, можна сказати. Не годувати – це не мати серця і душі.
Настільки багато собак, що коли ти виходиш зранку, я не кажу з дитиною, а навіть сама на роботу, на базар, на ринок, ти думаєш про те, який шлях тобі обрати, де не кинуться на тебе собаки. Особливо на вулиці, де я мешкаю, є жінка, яка зооволонтер, Так, вона молодець, годує собак, але годує їх там, де дуже багато дітей. І страшно просто пройти повз того подвір'я. Велика причина це тому, що у нас дуже багато людей, які ставляться безвідповідально для того, коли заводять тварин додому. Вони не можуть їх стерилізувати, якщо, наприклад, не хоче цих щенят, а просто потім їх вивозять з сел навіть, да, з міста вивозять просто в центр і викидають їх, і потім вони там плодяться і кидаються на людей.
Я вышла на улицу погулять. Пошла к своей подруге во двор. Я и шла, и на меня набросились собаки. Я упала потом, кричала: «Помогите», никто не отзывался. Потом ушла мама, вышли две тети. Мама отпугнула собак. Потом мы пошли домой и обработали раны, пошли в больницу.
Я сегодня увидела, и я считаю, что действительно надо убрать куда-то этих собак в приют, какой-то вольер, ну, чтобы изолировать этих детей подальше от пятиэтажек, потому что, ну, собаки — это непредсказуемые животные, которые могут и напасть. Вот Элечка до этого инцидента, она гладила этих собак, любила и это. А сейчас она боится, потому что, ну, действительно, ребенок кричал на всю пятиэтажку. И они не отбегали от крика, они наоборот еще больше нападали. Это очень страшно. Это не первый случай был. И собаки, и кошки страдают маленькие, и дети очень много страдали. И просто ужас какой-то творится.
Цю ситуацію з приводу сусідської дитини, да, сьогодні зранку я не бачила, я не була свідком, тому що я була за гаражами, лікувала котика безпритульного, обробляла довго і так далі. Я чула гвалт, я чула крик, але ще через те, що я через травму погано рухаюся, я не могла побігти і так далі. От, потім мені вже сказали, я дізналася, що це постраждала моя сусідка Елічка. Не знаю, собаки не предсказують. Я не знаю, бо там були сьогодні ще з сусіднього подвір'я троє собак. Сусідньої п'ятиповерхівки. Собаки взагалі не передбачувана у них реакція, тому ніхто і я тут не винна. Я що можу, я роблю. Я прибираю біля смітника, там, коли що накидують це. Я дивлюся, і я обробляю їх, я роблю щеплення від сказу. Виникає ще ситуація, я людям пояснюю, ситуація те, що собаки ці, які живуть у подвір'ї, вибігають за машинами на 40 років перемоги. І собака оця руда біжить попереду машини, обгавкує, може будь-коли виникнути ситуація, яка може бути, ну, ДТП.
Це по-перше. Так само вони бігають за мопедами, за велосипедами. Це є небезпека. Це є небезпека для всіх. Який я бачу вихід з ситуації? Значить, 2 тижні тому приїжджали представники міської ради. Ми оглядали місце, де можна зробити вольєр. Я там давно подумала і мені підказали, там є будки. Але я зібрала 5 підписів, звернення офіційне, а деякі 3 сім'ї, вони проти, тому що буде пахнути сечею. Хоча там гаражі далеко і в гаражах ніхто не живе. Дуже рідко туди приходять. Вихід з ситуації, їх треба просто закрити. Або притулок, про який ми говоримо вже більше 5 років, говоримо, пишемо, збираємося на зборах з людьми. А я думаю, що можна гуманний спосіб це взяти і закрити їх в вольєрах. Там дозволяє місцевість, дуже далеко до будинків п'ятиповерхівок, десь 400 метрів, може більше. Нікому вони не заважають, мало там людей проходить і їздять. І там буде всього 4 собачки, більше там не буде.
Ну, животных очень много подкидывают у нас во дворе, здесь именно непосредственно, где я живу, в старой девятиэтажке. И щенят, и котят подкидывают. Вот недавно двух котят подкинули. Кинули 11 щенков. Пришлось их воспитывать. Вон, многих мы раздали там, ну, людям, добрые руки, а двое щенят осталось. Вот мы сейчас кормим, они сейчас где-то гуляют здесь. Вот, с Ириной вот мы вместе кормим.
Симка и Симка.
Бимка и Симка.
Вот тоже подкинули недавно, вот.
Два щенка выросли. Да, тоже недавно подкинули.
Красотулю такую, красотулю такую.
Пушинку. Короче, вокруг, знаете, две девятиэтажки, здесь котов штук 35 наберется.
Ну,
И собак 12, 11-12 собак.
спасибо, волонтеры он нам помогает, что своими силами, что Алла Да.
Да, благодаря Алле, у нас Алла все делает. А у нас выручает Валя Болгарова. Дает косточки собачкам, и армяне дают, которые мясом торгуют. Им спасибо большое очень.
Спасибо, что приехала бесплатная стерилизация New Animals. И 180 животных за 3 дня было стерилизовано все вместе, и кошечки, и собачки. И мы своих простерилизовали очень, почти всех котов. Ну, и собак, да, тоже пытались, как могли, помогали и даже домашним животным, кто приходил.
Родители над ними, честно. Мы просто помогаем им. Они здесь в основном. Чем можем, тем помогаем, да. Кормим, прочее. Мне постоянно операции делают, это все. Ну, что говорить. Просто жаль, жаль бездомных животных. Просто подбрасывают еще.
Ну, в парку бувають собачки, вони коли між собою граються, бувають дуже агресивні. А так, в принципі, ну, я вважаю взагалі, собачкам потрібна чи сім'я, чи приют. Вони коли безпритульні, вони одичають і вони не можуть, ну, інколи, коли людина проходить, їм здається, що на них нападають і вони агресують. А так взагалі в нас ну, бувають різні ситуації. Звісно, собачкам краще бути в приютах чи в родині.
Їздили на велосипедах, і на нас напали були собаки. Я була з дітками, ми проходили і їхали, ми їхали не швидко, ми їх не дразнили нічого. Вони напали, діти дуже-дуже спугались і почали кричати, почали кричати.
Особисто зі мною таких ситуацій не було, але в мене є молодший брат, йому там 11 років. Ну, одного разу він розповідав, що він там проходив десь по вулиці просто, і там пару собак почало гавкати, то він злякався, розповів мені про це. Ну, ось так.
Ну хорошо, не кормить, як вони ж будуть звірми, голодні. І вообще, это, ну, це нереально. Хай кажуть спасибо, що ми ще отак от кормимо. Я, допустим, мене, если б я не работала, жила б на свою пенсию, я не смогла бы, конечно, это самое, даже сама выжить, не то, що там еще животных кормить. У мене в Чобручах тоже их полно. Дома 8 штук на передержке, котов 24, по улице 10 штук еще, которых надо бездомных кормить. И 40 лет Победы двор, 4А. Ну, це нереально просто это самое. Люди що, озверевшие или не понимают? Или им кусочек хліба жалко кинуть той собаке? Сделать вольер там. Це не під вікнами. Гаражі, там от гаражей, вот так як на ту сторону, до тих гаражей, скажем так, расстояние. Извините меня, ну, в гаражах ніхто не живе. Там практично нікого немає. Я з роботи кожен день їду, іду тудою.
Свідомість людей, по-перше, розумієте? Це саме основне. От, тому що звідки вони беруться, ці собаки? По-перше, їх викидають люди. Так? Я живу на окраїні города, так? На краю, так приходиться, скільки я їх підбираю, там і котів, ну, скільки можу, вихажую. У мене безпритульні практично дома собаки всі. Отак, то буває, там прививаєш, там трошки виводиш їх, в смислі дезінфікуєш. А скільки їх бігає, бідних, звісно, це теж проблема. Звідти вони й беруться, звісно. В принципі, від людей все йде, від нас.
Стерилізація, можливо, якісь притулки для тварин. Якщо людина бере тварину, і вона несе за нею відповідальність.
А выход из положения, я считаю, какой-то приют, чтобы у нас сделали, я так думаю.
Ось я за те, щоб або стерилізувати, або створити якийсь приют в Роздільній для собачок.
Щоб тих собак зібрали в якийсь притулок, розумієте, і людям би якось там роздавали чи що.
Зробити якийсь приют для цих собак, тому що, не дай Бог, станеться якась біда.
Якщо ґрунтовно підходити до цього питання, я бачу таке вирішення. По-перше, це реєстрація тваринок домашніх, ідентифікація, тобто вживлення чіпа підшкірно. Викинув господар штраф, і штраф такий, не 100-200 гривень, а кілька тисяч гривень. І щоб поліція працювала, і наша ветеринарна медицина. Це має бути злагоджена робота, це має бути такі закони, як у Європі. По-іншому я не бачу вирішення цього питання. Одних ми прикриємо вольєр, інших нам викинуть. Перетримки у нас немає, там, де була перетримка, де люди добрі брали до себе, уже чумка. Захворювання, яке 5-8 років, воно просто живе у подвір'ї і так далі, брати нема куди. Що робити далі, не знаю. Подивіться, будь ласка, на парк, подивіться на базар, скільки викинутих тварин. Нових, нових кожен день. Біля залізничного вокзалу. Люди також випускають на самовигул своїх тваринок. Це теж є недобре.
Ну, я проти того, щоб просто їх отравлювати і вони в муках вмирали. Ні, я проти цього. Але, можливо, можна зробити десь за містом якийсь приют, в якому будуть знаходитись ці собаки, яких там будуть готувати, стерилізувати, що вони не будуть плодитися і просто гуляти по вулиці.
Даже автодоре за автодором, там великолепная территория. Вот именно, и оно как раз рядышком здесь. Туда и подъезд великолепный, и все. Там выделить можно. Я не знаю, но это до мэра, наверное.